Привіт! Це SchoolToGo! Познайомимося з відгуком мами нашого учня, який навчається в закордонній школі, але здобуває українську освіту онлайн в SchoolToGo. Без перевантаження та нічних домашок. Буде корисно всім, хто шукає м'який, комфортний шлях до якісної освіти.
Привіт! Хотіла поділитися відгуком на нашу співпрацю зі школою SchoolToGo, яку ми відкрили для себе рік тому. Після двох років проживання за кордоном в Англії я почала помічати, що дитина стала вживати більше і більше англійських понять, що наша граматика вже не на належному рівні, що читання вже страждає, тому що важко поставити правильний наголос. Коли я зрозуміла, що я не можу дати їй достатньо знань про нашу культуру, наших авторів, історію. І я побачила в інтернеті SchoolToGo, саме мене зацікавив український компонент, тому що дві школи повноцінні – це супервелике навантаження, так, а всього два уроки після звичайної школи дитина приходить, під'єднується онлайн і має спілкування з такими самими дітками, які живуть в різних країнах, але вони зустрічаються і спілкуються українською мовою, вони вивчають граматичні аспекти, вони вивчають історію, вони вивчають наших авторів, читають їх вірші, знайомляться з біографією. І останній раз, коли ми були в Україні, дитина побачила пам'ятник Шевченку, каже: "Мама, це Шевченко, я хочу з ним сфотографуватися, це ж наш поет". І я зрозуміла, що цей рік він дав свої плоди, дитина дійсно дуже покращила українську мову, стала вільно читати, виразно читати, писати українською мовою і також культурні аспекти так дізнаватися. Заняття були дуже цікаві, ми дуже задоволені були нашою вчителькою пані Мар'яною, яка вміла створити атмосферу, в якій дітям хотілося ділитися саме українською мовою, якимись своїми новинами. Так, це було більше, ніж заняття, це було таке вже середовище, де діти не хотіли прощатися, і ми дуже задоволені.